А тут себе ідентифікує потерпілий Гуч як в передовій групі.
Олександр Гуч завжди має при собі важливий речовий доказ, який не можна долучити до матеріалів справи. Це куля, яка 20 лютого 2014 року прошила стегно його лівої ноги та застрягла в кістці правої. Того кривавого ранку Олександр Гуч, як сотник 35-ї сотні «Волинська Січ», у перших лавах кинувся із побратимами вгору по Інститутській відвоювати барикаду. Спинився допомогти односельчанину і за мить відчув, уже сам потребує допомоги.
Коли Павла вже поранили, я його закрив щитом. Ну і поранення отримав, відповідно, наскрізне в ліву ногу, куля пройшла таким чином, якби знизу до гори і влучила, ну, скажімо, в пахову зону правої ноги. Вже через якусь хвилину-другу вже до мене біжить Сергій Трапезун і бере мене на руки і виносить ну, до Жовтневого палацу.
Олександр Гуч стверджує, його сотня понесла найбільші втрати. Під час подій на Майдані шестеро побратимів загинули, ще 10 зазнали поранень. Підсудний, колишній беркутівець Павло Аброськін, має багато запитань до потерпілого.
Стріляють перед вами, що не приходило в голову, що може потрібно відійти?
Приходило, але тут же питання, як би сказати, відданості справі, бо якщо ти йдеш назад, і інші теж розвертаються, і тоді, ну, ви могли би далі розстрілювати далі людей, хто там знизу знаходився на Майдані.
Може, замічали ви, що коли ви починаєте рухатись вперед, починається стрільба. Зупиняєте, стрільба прекращається.
Ну, ні. Враховуючи, якщо я особисто тягнув пораненого хлопця і по мені вже стріляють, то питання знову ж таки до ваших колег, чи ви замічали, що я тягнув людину?
Студент із Чернівців Василь Дребет поїхав до Києва на Майдан попри заборону батька. Поранення зазнав за кілька годин після прибуття поблизу Жовтневого палацу.
Біля центрального входу я став за колону, щоб оглянути рану. Я побачив спереді кров.
На лівій нозі.
Так, побачив спереді кров. Я, ну, ще тоді я не розумів, що це вогнепальна порана.
Паралельно із розглядом справи в Святошинському суді на вулиці Інститутській проводять масштабний слідчий експеримент – реконструкцію подій 20 лютого 2014 року. Нині вже встановили конкретні точки, з яких силовики вели вогонь, та місця, де безпосередньо зазнали поранень майданівці. Адвокати ж висунули суддівській колегії клопотання провести аналогічні слідчі дії, але за фактом вбивств колишніх беркутівців.
З 5:30 по 9 ранку 20 числа було вбито 4 правоохоронці від вогнепальної зброї, а 39 було поранено. Ці обставини є спільними, невід'ємними ці події за часом, способом вчинення. Тому буде для об'єктивності справи буде доцільно проводити слідчі експерименти як за фактом вбивств мітингувальників, так і за фактом вбивств правоохоронців.
Наша позиція буде категорична, це не є предметом цього дослідження, цього обвинувального акту, цього судового засідання. За даним фактом Департаментом спецрозслідування проводиться досудове розслідування у окремому кримінальному провадженні.
Суд клопотання відхилив. П'ятьом екс-беркутівцям інкримінують вбивства 48 осіб, а ще понад 80 визнані потерпілими. Леся Головата, Сергій Клименко, П'ятий канал.